Нова молодіжна українська екшн-комедія під модною назвою «Селфі-паті» від Любомира Левицького нарешті у Дніпропетровську. Тож чим завершилася ця мега-тусовка в Україні, давайте дізнаємось.
Welcome to the SELFIEPARTY.
З приїздом до Дніпропетровська Любомира Левицького та акторської команди стало не на жарт драйвово та гаряче. Славнозвісна українська комедія «Селфі-паті» приїхала розкачати велике місто. Зустрічали команду та й самого Любомира обіймами та чисельними селфі. Режисер зізнався, що у душі йому досі шістнадцять.
Чесно кажучи, і зараз всередині шістнадцятирічний ніяк не подорослішав. Уже хочеться. Пора. Через себе пропустив майже кожного героя, бо інакше дуже важко схоплювати ці характери. Ти постійно повинен ототожнювати себе з цими характерами.
А з виходом стрічки на екрани кількість селфі зросла вдвічі та й вже досягла чималої популярності.
Стартанули ми дуже добре. Фільм в прокаті за три, за чотири дні першого вікенду зібрав два з половиною мільйони гривень.
Шалена підліткова комедія «Оголена правда» про відривні гуляння, коли батьків немає вдома. Рецепт знайомий до горя. Карколомні трюки та діалоги, драйвові біти, шалені танці, поліцейські, пожежа та пожежники, кохання, розгроми, навіть бійка, несамовитий карлик, містична історія про сімейного полтергейста та зірки у епізодах Дмитро Ступка, Юрій Горбунов та Світлана Вальнова. Весь інший акторський склад – молода, талановита, свіжа кров. Хто, як не вони, змогли б розказати цю історію по-справжньому.
Было много импровизационных моментов, есть некоторые импровизации даже попали в фильм, и это приятно. То есть мы позволяли себе отходить от сценария, и Любомир приветствовал это.
І нехай кінокритики критикують комедію за американізацію. Проте що-що, а гуляти вміє і українська молодь. Четверо друзів – Макс, Роб, Хмурий та Марк. На ранок, прокинувшись у поліцейському відділку, мають відповісти перед лицем закону за вбивство карлика. Оскільки згадати щось важкувато, на допомогу приходить інтернет та селфі з вечірки. Виконавець ролі Макса Богдан зізнається, що й на самих зйомках зробили більше тисячі селфі. А роль заможного ловеласа йому довелося освоювати.
Найважче у зйомках було. Е... Ох, я навіть не знаю. Увага дівчат. Увага дівчат і, е... напевно, це відповісти е, всім взаємністю, знаєте.
За фільмом про стовбу, а у житті відомий карлик України Сергій Зоренко не приховує, що завжди мріяв знятися у великому кіно.
Насправді я трохи спочатку не зрозумів свого героя, але Е, Чесно кажучи, десь років три-п'ять назад е, я був схожим на нього. Да. Це мені було знайоме.
А ось Володимир, який зіграв хмурого, зізнається, звикати до чотирилапого партнера було нелегко, проте, роззнайомившись, були як не розлий вода.
А с Гектором мы поначалу не ладили, потому что Гектор — это сторожевой пес, это не собака, которая снималась в кино, это, ну, она, она привыкла, скажем так, кусать людей, а не взаимодействовать с ними. И под конец съемок, на самом деле, мне было с ним очень комфортно, с этим Гектором, и он позволял, то есть, себя даже обнять порой.
Фільм одночасно змушує замислитись, яким варто бути, та що лише ми формуємо себе такими, якими хочемо себе бачити. Така думка звучить з вуст головного героя за фільмом Роба, актора Бориса Савенка. Та незважаючи на справжній мороз на зйомках у листопаді, Артур, недовго думаючи, таки стрибнув у басейн. Хоч професійної акторської освіти хлопець не має, за фахом він ведучий, проте викладався на повну та був на рівні з акторами.
Смішний момент був тоді, коли я стрибав в басейн. До речі, я один, хто з акторів, який купався в басейні при мінус два. Ніхто з моїх колег, <laughs> навіть Любомир Левицький, не стрибав в басейн. Один я стрибав в басейн, було дуже холодно. Було дуже смішно, коли я стрибнув, там, зробив там те, що мав зробити, там потанцював там в басейні, виходжу, і в мене голова мокра, речі мої мокрі. Було два комплекти одягу, я швидко переодіваюся, і я сушу своє волосся, речі під трьома УФО.
Не дивлячись на критики, вже після перших виходів на великий екран про українську комедію «Селфі-паті» почули відгуки «Це супер» та «Бомба». Більшість була здивована, що в Україні вміють знімати таке кіно. Та на цьому Любомир не збирається зупинятися.
Зараз мета міжнародне кіно, і це наступний фільм буде фільм «Егрегор». Це фільм по жанру десь посередині між, код, між Кодом да Вінчі і Скарбами нації, і Індіана Джонсом десь так посередині. Тобто там і пригода, там і конспірологія, і детектив. Кіно серйозне, в ньому будуть елементи гумору, але вже це кіно для широкої аудиторії, не тільки для тінейджерів, це реально серйозне доросле кіно, в якому візьмуть участь голлівудські зірки.
Справжнє українське кіно для нової генерації від Любомира Левицького вже на великих екранах у великому місті. Тож приходьте і ви.